Вона була сенсом мого життя. Вона не по рокам була доросла. Вона завжди не тільки мені підтримку оказувала. Всі друзі її любили. До всього вона підходила завжди з позитивом. В неї ніколи не було якихось таких пагубних якихось речей, там, мислей. Ні, вона завжди, вона в усьому знаходила позитив, вона з усіх ситуацій виходила з посмішкою. Навіть тут у Сумах вона, я їй скільки раз після прильотів, що візьми академ, візьми, вона ні, ні навчання, ні медицина, ні. Це була її мрія бути лікарем, бути хірургом. І вона ж не просто мріяла, за все, що вона ставила перед собою цілі, і вона завжди до них йшла. Завжди до них йшла. Вона, я навіть не знаю, що вони серце в мене забрали. Не тільки дитину. Ми прочитали, що був прильот, і я почала їй дзвонити. І вперше за все время, скільки в неї телефон, завжди міг там, ну, або не взяла трубку, або на даний момент. А тут телефон вилетів з сіті. І я стала дзвонити через інстаграм подружці, вона тут. Кажу: "Надія, Світлана з тобою, вона в общежитті?" Вона каже: "Я не знаю, зараз буду узнавати". І буквально мені вскоре позвонили. І сказали, що її немає на місці і що вона була там. Але вони до останнього діти, до останнього вони нам не казали. Хоча на той момент, як ми вже були в дорозі, вони вже знали, але вони до останнього, як дорослі, вони ждали, поки ми приїдемо на місце, дати нам можливість доїхати. І тільки тоді вони позвонила її викладачка і произнесла ту фразу, яку вона сказала: "Ваша дитина в морзі, треба приїхати".
Вона наш промінчик сонця, наша надія. Ви знаєте, вона завжди мені казала, все буде добре. У нас дуже складне навчання, дуже складне навчання. А тим паче з обставинами у Сумах було дуже складно, але вона завжди казала: Надушка, ми зараз підемо, порвемо, покажемо. І всі, всі знали, що наша Світлана, вона була завжди скрізь всіма. Вона була наша єдина підтримка. Мрія у нас була купити чорний «Жигуль», затонувати його. І щоб всі Суми знали, що їде Світа, а ми разом з всією компанією. На момент, коли стався трагедія, я була не з нею. І як я дізналася, що вона там, я так ніколи не бігла, як бігла в той момент. Дуже складно. Але ми всі знаємо, що вона ніколи б не хотіла, щоб ми плакали. Вона ніколи не плакала при нас. Вона була найкращою людиною для нас.
Це світлячок. Це Світлана. Її запримітили ми в школі ще в першому класі. Вона перший дзвоник говорила слова. Вона вже тоді запалила просто енергією і цікавістю в усю шкільну родину. І коли один одного вчителі чи хтось, хто не знав її, питав, ах, що це за дівчинка, то вона з гордістю почула і каже, я Свята Штепа. Вона говорила, ось подивитися, я стану лікарем. Ви знаєте, ніхто не сумнівався в цьому. Взагалі не сумнівався. Всі знали, що так і буде.
Я завжди в дитинстві мріяла про світлу подругу, щоб вона була з золотим волоссям, і вона в мене була. Світлана для мене була завжди підтримкою, вона була щирою, завжди запрошувала на свої сімейні свята і завжди казала: не соромся, приходь, ти для мене будеш завжди частиною сім'ї. Ця втрата є дуже тяжким ударом для нас всіх, всіх, хто знав і не знав дуже добре цю дівчинку, вона завжди залишиться в наших серцях.
Цей вибух не лише позбавив її життя, він розірвав серце її батькам, її всім близьким і рідним. Зробив тяжку і невиліковну рану всім вербуватівцям, на очах у кого вона росла, всім її односельцям, всім її однокласникам, вчителям, друзям, всім її друзям і подругам в тому навчальному закладі, де вона вчилася. От каже отець, що простить її гріхи вільні й невільні. Та які ж гріхи можуть бути у цієї дитини? 19 років. Мабуть, єдине в чому, і це, мабуть, навіть не такий гріх, що вона не встигла сказати своїм тату і маму, як вона їх любить, як вона їм вдячна. Не встигла подякувати своїм бабусям, вчителям, подругам за те, що вона була в їх житті, і за те, що вони були в її такому короткому житті, яке так обірвалося.